Без газу. Отак живуть мешканці мікрорайону Залізничний один, чиї будинки розташовані за залізничною колією. Ще в дві тисячі сьомому році вдалося газифікувати так звану Мимовку, а от сюди руки не дійшли.
А Рыбальчук нам все время обещал газ, газ, газ. Ничего он не сделал. Но в газете была статья, что он полностью газифицировал этот микрорайон железнодорожный номер один. И сейчас он рвется в Верховную Раду. Никто за него, ни один человек у нас не проголосует. Он врал. Когда мы ходили на прием, он даже говорил, что вы ходите, мешаете нам здесь работать.
А поки чиновники каденції дві тисячі шостого-дві тисячі десятого працювали на громаду, ця громада жила собі так-сяк.
Очень много свет. Ну, двести киловатт у меня уходит на свет. А за топливо я вообще не скажу за топливо. Это очень много, тысяч шесть где-то на то. Это уголь, дрова купить надо, и нарубить, и сносить.
Тепер справа із газифікацією Залізничного один, схоже, що зрушила з місця. За словами начальника локомотивного депо Віктора Кудрявцева, в дві тисячі одинадцятому році з'явився нарешті рядок фінансування газифікації депо, а вже місяць тому уклали угоду на продовження робіт.
В этот э, этап газификации включен прокол, который проведет э, газ на сторону, на эту сторону железнодорожного пути. И в районе за переездом будет, э, будет построена газораспределительная станция, которая, еще раз повторюсь, включена в проект на этот год.
Потужність труби, яка проляже під залізницею, дозволить газифікувати будинки. А мер Слов'янська Неля Штепа переконана, після тривалого чекання переломним стане дві тисячі тринадцятий рік. Головне є проєкт, розроблений регіональним управлінням капітального будівництва. Тепер його слід лише доробити.
Мы сегодня отдаем этот проект э, на доработку. Нам сказали, что где-то это месяц будет проходить. Мы, э, в Донецкая компания совместно Днепропетровская сделают сегодня доработку этого проекта. Мы делаем, они как раз им полтора-два месяца сделать. Мы за это время делаем состыковку, подписываем полностью все документы и выносим на э, э, кабинет министров.
За словами мера, в Кабміні із розумінням поставилися до проблем газифікації мікрорайонів Слов'янська. Після того, як в державному бюджеті передбачать фінансування, проведуть конкурс на виконавця робіт і вже на початку наступного року пристануть до газифікації. Чи стане казка бувальщиною, побачимо вже згодом. Принаймні громаді не лишається нічого кращого, як чекати.